Перше по євроскептикам, за яких ви зазначили, тому що дуже цікавлюся цим питанням. Хотів би ще також певну, можливо, ясність внести, тому що багато хто може це сприйняти, що євроскептики обов'язково вони проросійські. Хоча це, ну, не зовсім так. Побутує насправді такий міф. І от ви там про ті ж Нідерланди згадали, але найбільше, на чому зараз євроскептики набирають свою популярність, якщо ми говоримо про країни Західної Європи, це міграційна криза. Саме міграційна криза призводить до росту їх популярності, криза з житлом. Якщо ми говоримо конкретно про Нідерланди, то ледь, ну, мабуть, левова частина тих людей, які проголосували, проголосували саме на цій історії. Там була комунікаційна така кампанія передвиборча, спрямована саме на те, що от мігранти забирають нашу роботу, забирають наше житло. Там дійсно дуже погані цифри по тому, що фактично середньостатистичний житель Нідерландів не має можливості собі житло придбати і так далі. А ми безкоштовно його надаємо цим біженцям в той час, поки наші люди не мають можливості це житло отримати. І серед цих наративів там так було те, що давайте спочатку вирішимо всі проблеми в Нідерландах, а потім вже Україна, не будемо про це думати. Тому дійсно, я не кажу, що Європа готова зараз до війни, але враховуючи те, як довго тягнувся оцей процес усвідомлення того, що ризики для них реальні, ну прям те, що відбувається зараз, це виглядає як такий, ну, дуже прискорений режим. Тому що я не кажу, що там вау, зміни відбулись глобальні, але якщо порівнювати з тим, як от за ці майже 2 роки повномасштабного вторгнення, наскільки довго цей процес підготовки до усвідомлення відбувався, що те, що відбувається зараз, виглядає, ну, достатньо непоганим. Я б не сказав, що збільшення рівня підтримки – це виключно від безвиході, тому що США нас не підтримують. Все ж таки, незважаючи на певні електоральні вподобання в Європі, я вірю в те, що є оці ось державці, які мають стратегічне бачення. І от ви добре згадали про Мюнхен, але давайте також пригадаємо, коли Черчилль став прем'єром, який відсоток людей підтримав його позицію спочатку? Ну, його позиція була вкрай непопулярною і серед населення спочатку, і серед його однопартійців і так далі. Тут у мене є певні сподівання на роль особистості в історії, те, що все ж таки в Європейському Союзі і серед політикуму, і серед військових є ці особистості, які, незважаючи на відмінні електоральні настрої, можуть приймати непопулярні рішення, тому що розуміють стратегічну загрозу.
А хто ним сьогодні може бути? Ну, наприклад, хто так, хоч хтось один чи два. Шольц, Макрон.
Борель, <laughs> можливо, Орбан.
Ну, Шольц трохи підріс. Там взагалі чомусь на Туска покладали великі сподівання. Ну, не знаю, поки що дуже складно сказати. Я б не говорив, Шольц підріс. Макрон, ну, але хоч Велика Британія не частина Європейського Союзу, але підказує мені інтуїція, що цілком можливо ми побачимо скоро там нового прем'єр-міністра. От, якби теоретично був зараз Борис Джонсон, саме за цією лідерською роллю він справлявся достатньо добре. Якби він там трохи не зашкварився всередині країни з рядом неправильних рішень кадрових, і не тільки які він приймав в цілому на міжнародну арену, поставити його за трибуну як об'єднавчий фактор, він працював достатньо добре. Тому от важко поки що такого вкрай публічного лідера назвати. І в Штатах, в принципі, зараз криза лідерства, тому багато в чому виграють ці праві популісти, тому що їх очолюють часто такі люди, які там з бензопилою, там будемо різати ціни, там і все таке.
Так.
Тому так, криза саме такого прагматичного лідерства, вона існує, але сподівання все ще лишається.
Саша, я тут таке ще хотів з приводу запитати цінності і вагомості цієї американської допомоги, яку ми ніяк не отримуємо на тлі оцих процесів, які відбуваються в Європі. Європа то нібито розуміє, от безвиході там дає нам гроші. Наскільки нас рятує чи не рятує цей американський пакет, який нібито вже має бути проголосований, наскільки він нам важливий в технічному плані?
Дуже, безумовно.
Бо розмов дуже багато йде і скептицизму дуже багато. Я, наприклад, розділяю фактично зараз, ну, всі позиції, допускаю як варіанти, що звучать. Одна, і друга, і третя, всі аргументовано виважені, і вони мають місце. І тут, враховуючи те, що там до влади рветься популіст, який обіцяє там вирішити питання за 24 години, я маю на увазі Трампа, да? Або закидати зброю, або не закидати, або швидко вирішити, наскільки зараз нам критично важлива ця допомога?
Це дійсно один з найбільших пакетів допомоги, 61, трохи більше мільярда доларів. І це більше, ніж було в 2022 та 2023 році. Отже, і відповідно, це на 24 рік стабільні два пакети кожного місяця забезпечення. І ми можемо навіть побачити, скільки це може бути в фінансовому саме об'ємі, скільки може бути якої зброї, якого типу, розширення номенклатури, розширення кількості і так далі, таке інше. Чи Європа може це все компенсувати у разі якоїсь там кризи внутрішньої політичної? Ні.
Так питання, почекай, я перепрошую.
Європа не зможе.
Питання ціни 60 мільярдів доларів євро. Це для Європейського Союзу це копійки.
Питання не в тому, що це копійки чи що. Питання в можливостях військово-промислового комплексу і взагалі європейських і безпосередньо європейських армій.
Так вони заплатять американцям, чому ні?
Тобто, якщо ми беремо, наприклад, Бредлі або Абрамс, щоб відправити їх в Україну, необхідно це в першу чергу з бюджету американського провести оплату цього, щоб в подальшому купити новий зразок, замовити новий зразок, тобто компенсувати не просто в нуль, а це треба фінансово обґрунтувати.
Угу. Чому європейці не можуть заплатити?
Тому що європейці, вони будуть купувати у США Абрамси для України.
Так.
Ну, це цікава думка, звісно, але це зовсім інший юридичний вже ланцюжок. Якась країна купує танки для себе у США, і США загально за контрактом ці танки повинна буде
Так такі
І
відправляти цій
випадки
ми їх в
країні.
ж були.
26-му році отримаємо.
Такі ж були випадки у нас.
От, саме це бюрократичний процес. І самі США цей процес вони можуть прискорювати внутрішньо, якщо самі у себе замовляють. Якщо це йде через іншу країну, це буде значно більше, якщо юридично коректно, правильно зробити, законно. А якщо незаконно, цим скористатися можуть навіть популісти. Або самі ці країни себе підставлять. Чому, коли підіймалося питання, що на Капітолійському холмі не знайдуть консенсусу, може використано бути план Б. Цим планом Б, можливо, було використання тих мільярдів, 300 мільярдів, які були заарештовані російських, для оплати озброєнь. Окей, добре, а як законно, юридично це обґрунтувати? Це треба було б доопрацьовувати цю глибу в юридичній площині саме. Тому так, найкращий варіант – це все ж таки прийняття законопроекту, і щоб вони в своєму цьому, на цю внутрішню продовжували підтримку. До того ж, ще раз повторюю, військово-промисловий комплекс США, він набагато більш потужний, аніж у наших європейських партнерів. Окрім всього іншого, в них набагато більше на складах всього того, що нам потрібно. І жодна європейська країна навіть в комплексі, навіть при бажанні внутрішніх таких змагань, та, до речі, згадували Макрона, а фактично це ж Франція, це ж вічні змагання з Великою Британією.
Ну, тоді... Угу.
Спочатку Ріші Сунак приїжджав і на 10 років стратегічне військово-технічне співробітництво з Україною підписувалось. І тут Макрон такий, а, що?
Угу. Угу.
Давайте ми тут теж щось зробимо.
На 11 років підпишемо.
Так, Хочете Цезарі, ось вам Цезарі, хочете ASM, ось вам ASM, та все, що завгодно. Тобто це внутрішня оця конкуренція, вона відбувається навіть в цій площині, щоб з одного боку Велика Британія, вона буде пишатися, що британська зброя вбиває русських, а тут ще і французи будуть говорити: ні-ні-ні, стоп, це наші бомби бомблять, ви там і наші скальпи G. Також, ми також в цьому приймаємо участь. Тобто ось така концепція загальна, але всього цього мало, замало. Навіть якщо говорити по танкам, говорити по ББМ, ресурсу США він набагато більший.
Ну, то тоді виходить за логікою питання, що військова операція проти Європи, вона сама собі напрошується з боку Росії.
Ну, є ж НАТО і США. Якщо от просто я б хотів про бюджети порівняти Європейського Союзу на оборону, всього Європейського Союзу 270 мільярдів євро на оборонку і одних лише Сполучених Штатів Америки 850.
Угу. Так.
270, 850. Ну, типу, поки існує НАТО, і все ж таки Штати розуміють важливість свого геополітичного впливу на європейському континенті. Ну, якщо Росія вже зовсім попаяє, і знову ж таки, якщо, мені здається, це можливо тільки...
Мені видається, їх давно вже попаяло.
<laughs> Ну, це така контрольована попайка, скажу так, тому що поки Китай не наважиться також до прямих якихось дій, а це, до речі, та тема, яку я хотів підняти, якщо дозволите, вже запустити.
<laughs> Вибач, ну правда. Ну, не знаю. Угу. Да, будь ласка, я ж.
Тому що так гучно обговорювали Ємен, хоча, ну, типу, я прокинувся, подивився, ну, побомбили Ємен, ну, типу, такий, в тому числі сигнал Ірану, щоб вони особливо там не психували. І ліг собі спати, а люди, все, третя світова, капець, там, все, Ємен, США, Великобританія, щас на Москву з Ємена прям полетять. Думаю, що? Ну, типа, ну, звичайна військова операція, типу, яка контрольована територіально, без будь-яких там потенційних навіть серйозних наслідків. Там Саудівська Аравія, яка така, молодці, яка, ну, там, отак фактично то Ємен оточує. Оман такий, клас, <laughs> давайте ще насипте їм тих томагавків. Ну, типу, до яких наслідків це могло для США, Великобританії призвести, я не знаю. Але так це обговорювали, що мене аж трохи підбісило. А от те, що в Тайвані переміг Лай Цинь-Зе, Лай Цинзе, здається, якось, якщо я не помиляюся, який виступає радикально за незалежність острову, за міжнародне його визнання, і те, як збадьорився Китай і почав готувати, ну, там, в більш бойову готовність свої війська приводити, і те, що почало відбуватись паралельно в Північній Кореї за цими обстрілами прикордонних територій Південної Кореї, ліквідацію цих інституцій, які спрямовані на діалог і співпрацю, такі, виявляється, були з Південною Кореєю, заклик Кім Чен Ина на те, щоб Визнати Південну Корею ворогом номер один офіційно. Ну, мені здається, можливо, ви мене поправите, але очевидно, що Північна Корея без відмашки з Пекіна до таких би дій не вдалась. Тому багато що буде залежати ось тут саме, мені здається, від позиції Китаю. Поки Китай не буде готовий до масштабування цього конфлікту, то і, мені здається, Російська Федерація не наважиться на цей крок.